Колекторське виселення чи дії за законом? У Сумах в районі Баранівки тривали крикливі баталії. За словами місцевих, літню жінку виганяють із власного будинку колектори. Чоловіки ж відповідають, працюють у рамках закону. Що сталося у приватному секторі, дивіться далі.
На вулиці Миропільській біля п'ятого будинку правоохоронці, сусіди з вулиці та невідомі чоловіки. Літня жінка викликала полісменів і каже, її виганяють з власної оселі.
Вони приїхали вчора до мене і сказали, що вони являються власниками і хочуть проникнути до мене в будинок. Я їм цього, це відмовила. Вони зробили такі дії. Поїхали і просто-напросто виписали мене.
На допомогу жінці приїхали і місцеві волонтери. Кажуть, такого свавілля не бачили дуже давно.
Человек на законных основаниях находится в своем доме. Приезжают какие-то из Запорожья молодые люди и утверждают, что они тут живут, и уже показывают документы, по которым она не является ни собственником, не является, даже она не имеет права здесь находиться, потому что она тут официально уже не живет.
Як виявилось, власниця будинку пані Тамара стала в'язнем власного кредитного боргу.
Кредит я брала в Укрсиббанку у дві тисячі восьмому році. Я виплачувала цей повністю дві тисячі восьмий і по частично дві тисячі дев'ятий рік. А потім, потім пішла, не була просто в змозі виплачувати, і в даний момент просто банк подав на мене в одинадцятому році на суд.
Адвокат жінки каже, колекторська компанія діє незаконно.
Коллекторская компания, не получив решение суда о выселении человека из ее жилого дома, пытается зайти в этот дом, получив э, решение нотариуса о регистрации за ними, за этой коллекторской компанией, регистрации права собственности на ее жилой дом.
Після того, як жінка перестала виплачувати кредит, пройшло вісім років. В минулому році цей будинок банк передав компанії «Кейколект», щоб вже вона розбиралась із боржником. Цей будинок перейшов у вашу власність за яких обставин?
За обставин, даний будинок, прибудинкова територія та земельна ділянка були надані в дві тисячі восьмому році в Укрсиббанк як іпотека. На підставі цього договору іпотеки в заставу перейшло це майно.
Оскільки жінка не пустила представників компанії у будинок, вони звернулися до нотаріуса та зняли її з реєстрації.
Ми за своїм клопотанням зняли з місця проживання, з місця реєстрації всіх осіб, які були зареєстровані в майні, яке на даний час залеж-, належить компанії. Ні, ніяких дій щодо виселення будь-яких осіб з цього будинку не, не приймаємо. Тобто ми не маємо на це права.
Представник компанії стверджує, єдине, що зараз необхідно зробити – оцінити майно у цьому будинку. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.